Доброго дня! Сьогодні я хочу вам розповісти про дуже класний інструмент, як мені здається, і цей інструмент називається принцип неминучості. Я про нього почув на тренінгу в Евана Пегана, і в цьому тренінгу він розповідає, що є такий принцип неминучості. Це коли ви ставите себе в певні умови, за яких результат є неминучим. Але знову ж таки, коли ми говоримо слово «неминучий», то це в лапках, звичайно, тому що завжди може статися щось таке, що це є неминучий ніби результат, може не трапитися. Проте можна створити такі умови, за яких ймовірність результату, який вам необхідний, буде значно більшим. І тут, дивіться, є така засада. Ми з вами, як люди, є частиною сучасної мультикультури, там, споживання, толерантності, є продуктом маркетингу, який нам нав'язує світ. І ми всі знаємо, наприклад, про те, що потрібно ставити цілі, треба робити плани, потрібно дотримуватися цих планів, треба за цими планами досягати мети. На цілях потрібно фокусуватися, їх візуалізувати, уявляти себе таким, що вже досягнув цих цілей і так далі. Тобто є такі техніки, нічого проти них не маю, вони супер працюють, але тут є потреба додати, розвинути ще ці навики, ці техніки. І є така певна проблема, про яку я хотів би з вами зараз проговорити. Є один нюанс, про який нам не завжди кажуть, який не завжди очевидний, а саме це наше з вами завдання робити дії, які в результаті можуть привести до результату, який нам з вами потрібний, та тієї мети, яку ми собі уявляли, візуалізували і так далі. Так ось, наше з вами завдання – це саме фокусування на діях. І ось у мене питання до вас. Які ви можете зробити неминучі дії, які потрібно зробити для отримання результату? Ось це питання, яке потрібно собі ставити. Дивіться, дуже важливий тут нюанс. З одного боку, ми самі собі можемо говорити ось так. Мені неминуче необхідно досягнути моєї мети. Але може так же статися, що ми її не досягнемо. Тому що наші цілі – це такі дуже хиткі штуки. Нам здається, що ми хочемо одного, а потім виявляється, хочемо іншого. Хотіли одного, а виявилося, що нам це вже не потрібно, як це виявилося у процесі досягнення цих цілей.
Наше з вами завдання – це в процесі досягнення цілей, які ми для себе сформулювали, ставати іншою людиною та фокусуватися на свою увагу саме на тих діях, які можуть дати нам саме бажаний результат. Давайте я вам наведу приклад з галузі роботи над своєю фінансовою грамотністю, щоб було зрозуміліше. Є люди, які хочуть навчитися фінансовій грамотності, і головним для них є результат – це отримати прибуток зі своїх інвестицій. Так ось, можна, знаєте, такі люди сидять і візуалізують. Ось у мене будуть гроші, робити гроші. Так, отже, треба ці цілі прописати правильно, треба план розпланувати, треба купити ще якийсь там тренінг, щоб правильно ціль сформулювати, щоб там частки не було, щоб твердження були правильними. І, до речі, все це має значення. Але тут є нюанс, про який я з вами говорив вже. Для цього, щоб отримати результат у вигляді грошей від своїх інвестицій, нам потрібні навички аналізу, підбору таких інвестиційних інструментів, які зможуть, там, наприклад, розігнати наші інвестиції настільки, настільки нам буде прийнятно та комфортно. Зрозуміло, що ми зараз концепцію розбираємо взагалі. І виходить, що з одного боку ми фокусуємося на гроші, на результаті гроші, а що нам насправді потрібно, щоб цей результат отримати? Нам потрібно відповідний для цього навик і, звичайно ж, мислення, яке дозволяє цей навик розвивати. Тепер питання, як нам зробити так, щоб цей навик у нас з'явився? І питання, яке ми маємо собі задати, що неминуче мені допоможе отримати цей навик? Тобто, дивіться, не питання, що неминуче допоможе мені отримати гроші, а що мені дозволить отримати навик, який буде причиною для моїх прибуткових інвестицій. А що це за навик? Це навик успішного інвестора. Як цей навик отримати? Звучить просто, дуже просто, але насправді над цим потрібно досить попрацювати. Так ось, що неминуче, на нашу думку, потрібно робити, щоб отримати навик успішного інвестора? Це розвивати свій інвестиційний інтелект, а саме уміння критично мислити та тверезо оцінювати характеристики різних інвестиційних інструментів, чітко дотримуватися досягнення фінансових цілей свого фінансового плану і розвивати своє чуття на нові тенденції та можливості в світі інвестицій. Оце неминуче призведе до того, що навик розвиватиметься, навик зміцнюватиметься, навик розростатиметься завдяки вивченню різних фінансових інструментів. А тепер питання, що потрібно робити?
Потрібно працювати над своєю фінансовою ефективністю. І це завдання, над яким зрозуміло, як працювати, і цьому саме присвячене ваше навчання на курсі фінансової грамотності. Розумієте? І виходить, що якщо ви будете ретельно вивчати всі матеріали нашого курсу, будете відкритим на нові інвестиційні можливості, то цей навик неминуче буде у вас розвиватися. Висновок зі сказаного: однозначно потрібно розвивати навик успішного інвестора. Він складається з двох складників: це розвиток свого інвестиційного інтелекту та розвиток свого ділового чуття на нові тенденції та можливості в світі інвестицій. Як гарантовано цей навик можна розвинути? Це взятися за вивчення і застосування на практиці нових інвестиційних інструментів, про які ми неодноразово в нашому навчанні розказуємо. Розумієте, що тут виходить? Що ось це неминуче призведе до цього, неминуче. Так, може більше часу пройти, чим би вам хотілося, чим би ви собі уявляли. Але в результаті однозначно призведе до бажаного результату. Давайте розберемо приклади з життя, що може у вашому випадку, що неминуче, що ви можете зробити, щоб отримати необхідний для вас результат. Давайте так, ще раз повторю, що неминуче ви можете зробити, щоб отримати необхідний для вас результат. Знаємо, що нам потрібно це почати вивчати і заходити у програми з регулярними внесками. Почати вивчати нові тенденції інвестиційні, це ту саму криптовалюту. Зареєструватися на криптобіржі, купити собі криптодолари. А як в житті часто буває? <laughs> Страшно, ще встигну. Спочатку досконало вивчу всі уроки, послухаю ще 20 вебінарів, а потім все як зроблю. Але не завжди все виходить і працює, як мріялося, і не вистачає сил, і постійно кожен день ми відкладаємо. Всі нормальні люди відкладаємо. Ну, завтра дороблю, ввечері дороблю, зараз поки піду прогуляю собаку і таке інше. Тобто ми постійно щось відкладаємо. Тепер питання до вас, дуже важливе питання, прошу уважно зараз вслухатися, в що я скажу.
Який фактичний дедлайн буде для вас причиною відкласти все для того, щоб обговорити зі своїм фінансовим радником, наприклад, свою інвестиційну програму з постійними внесками, щоб зареєструватися на біржі, скачати необхідні програми? А вже далі, якщо ви вже це зробили, то набагато буде легше зробити вже наступні кроки. Наприклад, проплатити перший внесок своєї інвестиційної програми, яку ви розрахували, поповнити, наприклад, свій гаманець на криптобіржі, запустити крипторобота хоча б на одну монету. Той факт того, що ви це все зробили, буде неймовірно сильним стимулом, щоб доробити все, що ви до сих пір відкладали. Розумієте? Тобто є варіанти розвитку подій. Давайте так. Ми будемо сидіти і вигадувати повітряні замки. Сидіти і питати у різних спільнотах, писати у всіх чатах, запитувати у всіх, у мами, бабусі, в сусіда, в хом'ячка, у всіх запитувати. Засмічимо таким чином свою голову порадами безлічі людей, які поняття зеленого не мають в тому, що радять, і в результаті будемо ждунами і тормозити все життя. А можна піти іншим шляхом. Просто уважно послухати всі уроки, виконати всі домашні завдання, тести, розрахувати своїм фінансовим радником свій персональний фінансовий план та визначити і прописати свої фінансові цілі, побачити в результаті цього свій інвестиційний потенціал та можливості. І, ясна річ, почати робити вже конкретні прості дії в реалізації свого фінансового плану і вже по факту цих дій, вже цей план доробляти, вивчати, додавати до нього нові інвестиційні інструменти. Тобто таким чином ми поміщаємо ось це завдання по вивченню нових інвестиційних інструментів та доопрацювання свого фінансового плану до необхідної кондиції в умови його неминучого доопрацювання, коли ми запускаємо ось такий процес. Який варіант подій вам більше подобається? Я впевнений, що останній – це другий. Дуже гарна ідея в ньому закладена, це ідея неминучості отримання результату. Я розумію, що ви в цьому моменті можете мені заперечити, що я не розумію вашої ситуації. Так, можливо. Але наше з вами завдання – це зробити так, щоб у вас були результати. Ви розумієте? Ви можете, звичайно, сперечатися зі мною. Але це те, що я вам зараз пропоную, не я його вигадав. Я це багато разів чув в різних навчальних матеріалах. Я сам цей принцип використовую. І те, що я зараз, наприклад, записую вам це відео, це тільки тому, що я сам себе поставив в ситуацію неминучості.
У мене не виходить, наприклад, записати все заздалегідь, уроки, зробити презентації. Я постійно також, як і ви всі, знаходжу причини відкласти це на потім. Але якщо вже ж я відкриваю свої кабінети, там біржу, дивлюся на графіки роботи своїх інвестицій, то я автоматично потрошки починаю вникати, занурюватися в роботу та по ходу готуватися до нових уроків, робити презентації. Це не означає, що я робитиму їх погано чи поспіхом. Ні. Це означає, що я це зроблю, і у мене буде конкретна вагома причина продовжити це робити. І я, і ви. Такі ж ми ось всі так влаштовані, що ми якось вже, якщо комусь пообіцяли, наприклад, вчасно вивчити матеріал, коли є домовленість вийти на зустріч. І треба до неї підготуватися, вивчити матеріали, про розрахунки зробити, то ймовірність того, що ми це зробимо, значно збільшується. Так чи ні? Давайте розглянемо ще один приклад. Поставте себе в таку ситуацію, в якій ви, наприклад, даєте обіцянку своєму фінансовому раднику вивчити якийсь урок, розібрати якийсь там матеріал, і ви домовилися вийти з ним в Zoom на консультацію, щоб оце обговорити. Ось така постановка питання, я думаю, допоможе вам швидше розібратися в нюансах того, що я зараз вам розповідаю. Ми таким чином поміщаємо себе в ситуацію, в якій ви зробите те, що потрібно зробити. А для найнерішучіших є порада, є спосіб змусити себе діяти. Це, наприклад, завести собі контролера. Пообіцяйте йому заплатити гроші, якщо ви не дотримаєтеся обіцянки щось зробити. Все дуже просто. Але дивіться, результат який. Я не знаю жодного випадку, коли мої клієнти не встигали щось зробити і заплатили мені за це штраф. Все було зроблено, якщо була така домовленість. Я сам особисто не пам'ятаю жодного випадку, коли я щось не зробив, що обіцяв, і заплатив за це штраф. Я закриваюся, відключаю телефони, месенджери, я починаю працювати і робити те, що потрібно було мені зробити. Ось так працює принцип неминучості. Хочете розвинути в собі навик успішного інвестора? Поставте себе в умови, коли відступати буде нікуди, і жодні відмазки, відговорки не виправдовують вас, а по ходу ще й штраф прийдеться заплатити. Давайте закріпимо почуте і питання до вас. Що ви конкретно можете зробити? Що можете зараз? Не треба думати. Це все потім буде. Просто зараз напишіть нижче у полі для відповідей, що ви можете зробити, щоб розвинути в себе навик успішного інвестора завдяки принципу неминучості.
Якщо побажаєте, то можете приховати свої відповіді, поставивши там галочку, щоб приховати свою відповідь. Що ви можете зробити, щоб поставити себе в ситуацію неминучості, в ситуацію, в якій ви гарантовано прийдете до результатів, до яких ви хочете прийти? <clears throat> Сподіваюсь, ця ідея, цей підхід, ця технологія дозволить вам отримати ще більше результатів від нашого навчання. А ми з вами побачимося в наступному блоці. До зустрічі, до зв'язку.